Прекрасний ранок для того, щоб сказати до побачення, Таїланд. 23 січня 2020 року. Я їду до прикордонного переходу Бетонг Букіт Берапіт. Нерви грають. Таїланд міг би трактувати мої документи на свій розсуд, і тоді я вне закона. Бідолашний нелегал, який має купу проблем. З колотанням серця підкотився до шлагбауму, поставив мот і, взявши документи, пішов в офіс. Кордон Бетонг, як і місто, виявився дуже приємний. Sit down, sir. Швидко, а головне без лишніх питань оформили карнет. Goodbye and good luck, sir. Малазійський кордон пройшов приблизно за годину. Також без лишніх питань та вимог надати додаткові документи чи страховки. Мило поспілкувались на тему подорожей. Мабуть, офіцер теж мотоцикліст. Більше того, тут сталося те, що розчулило мене майже до сліз. Митниця Малайзії мені вручила презент. Там був якийсь набір. Солодощі, ручка, блокнот, ще щось. Було дуже приємно, бо зазвичай митниця лише бере. Я їм також у відповідь подарував український прапорець, магнітик з козаком, наклейки, ще щось. Непоганий привід приїхати знову, щоб побачити свій магнітик та наклейки в їхньому офісі на кордоні. Ось я і в Малайзії. По-перше, перевірив стан дорожнього покриття. Дороги не такі слизькі, як в Таїланді, видихнув. По-друге, в першому ж містечку побачив, що всі назви пишуться латиницею. Виникло відчуття, неначе подорожую Турцією, а там недалеко й Україна. Ставало жаркіше. Через якийсь час знаходження в Малайзії я неначе в'їхав в хмару розпеченого повітря. Відразу ж стало тепліше на декілька градусів. І не холодніше по сьогодні. Єдине, це коли змочить дощ. Дощовик не одягаю. Виїжджаю з полоси дощу і дуже швидко висихаю.
Жара вносить корективи пересування. Стомлюєшся швидше. Заставляю себе зупинятися, щоб випити води. Шукаю тінь, щоб охолодити мотор і відпочити самому. Черговий раз подумав, як добре, що маю світлий шолом. Вечором в готелі подивився температуру повітря, наче й небагато, плюс 32. Але написано, що відчувається на 39. Правду пишуть. Я в Малайзії пройшов кордон, <clears throat> до речі, дуже спокійно, що не може не радувати. І зараз направляюсь в сторону Куала-Лумпур. Тут жаркувато. Прямо було відчутно, як через, може, 10-20 кілометрів після кордону я начебто в'їхав в якусь стіну, пройшов цей рубіж і стало на кілька градусів жаркіше. Мушу змочувати футболку і баф, шльомник, щоб якось трохи рятуватися від спеки. Мушу себе заставляти зупинятися частіше і пити воду, тому що жара відчутно змінює режим пересування, то відчувається більше втома, швидше відчувається втома, втрачаєш увагу. І коли з'являються такі відчуття, то я зупиняюсь і стараюсь трохи сховатися в тінь, випити води, охолодити мотор свій і <laughs> мотоцикл. Малайзія – одна з розвинених країн в Азії. Азійський тигр, який стоїть наряду з Сингапуром, Тайванем, Кореєю та Гонконгом. Населення країни складається з малайців, китайців та індусів. Відповідно, в одному місті змішано три культури. Тут офіційно більше 50 національних свят – індійських, китайських та малайських. Святкують навіть Різдво, хоча це в основному ісламська країна. Довгий час Малайзія була британською колонією, що також залишило вагомий слід в культурі та архітектурі країни. Незвично бачити старі помпезні колоніальні будівлі на фоні сучасних хмарочосів, як то, наприклад, на площі Незалежності в Куала-Лумпур.
Корінним жителям країни, малайцям, держава надає значні преференції та пільги. Якщо, наприклад, на робоче місце буде три претенденти різних національностей, то роботу отримає малаєць. Також у малайців всі шанси поступити на безкоштовне навчання в державний університет, навіть якщо він круглий двоєчник. І це при тому, що на це місце може претендувати талановиті індуси чи китайці. Або, наприклад, при отриманні дешевих кредитів. Історія така ж сама. Виграє малаєць. Відповідно, це викликає негативну реакцію мешканців країни інших національностей. Після проходження кордону я проїхав кілометрів 200 і зупинився на ніч. Моє нове відкриття в Азії. Бронюю готель, беру номер стандарт і я отримую комнату абсолютно без жодного вікна, навіть малюсінького. Виявляється, якщо хочеш кімнату з вікном, маєш брати люкси, делюкси і так далі, відповідно доплачуючи. Коли береш стандарт, то отримуєш номер без вікна. Взагалі. Як в казино. Вперше буду жити в такому. Тіряєшся во времени. А ще є капсульні готелі. Лише здогадуюсь, що то може бути. Ледве не заїхав в такий. В останню хвилину перед бронюванням прочитав про капсули. Я звертав лише увагу на наявність парковки, бо з цим теж не дуже. Міг би мотоцикл пристроїти, а сам би ночував в капсулі. Навігатор вивів мене на платну магістраль. В Малайзії мотоцикли можуть безкоштовно їздити по платним дорогам, що не може не радувати. На пунктах оплати для них виділений окремий проїзд лівою стороною, такий вузенький коридор без шлагбаума. На цей коридор вказував знак з мотоциклістом і стрілкою, куди їхати. На цьому пункті оплати зі знаками була путаниця. Прямо був проїзд для машини. Ну, я й подумав, що конструктив і схема проїзду цього пункту відрізняється від інших, і поїхав туди. В общем, шлагбаум перед собою я побачив десь в 50 сантиметрах. Я навіть ногу перенести на гальмо не встиг, не те щоб загальмувати, як в'їхав в той шлагбаум. Лише подумав, мабуть, буду падати. Ззаді кофри, буде боляче. На моє щастя, шлагбаум виявився пластиковим. Щось гупнуло, хруснуло, я добряче получив шолом, але залишився на мотоциклі. Зупинився.
Вийшла дівчина-оператор, почала викликати шефа по рації. Закінчилось тим, що я поміг їй поремонтувати шлагбаум, підняти цю палку і защолкнути у фіксатори. Прийшов шеф, запитав «Why?» І «You are okay?» Я сказав «Окей», і ми розійшлися. Поправив руль, зеркала, скло і запустив мотор. Получилось, що сліпило сонце, і я заїхав під темне накриття пункту оплати. Це наче осліпило, тільки навпаки. В общем, побачити той шлагбаум в мене не було шансів. Жара.
Я зніс цей шлагбаум. Там був знак мотоциклу прийняти лівіше. От я заїхав, і тут світло зразу було темно, я його побачив буквально перед собою. Зараз розберемося, що буде далі.
Ah, tak, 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 okey, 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 tak, tak, tak. Eh, nanti. Nanti, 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 ya. Okey, okey, okey.
Окей? Ну все, поремонтували. Мотоциклові начебто нічого такого особливого не сталося. От так от це буває. Окей. Dark! <laughs> Окей, окей. Thank you. Це такий виїзд.
Я в Куала-Лумпур, в самому його серці, можна сказати. Позаду мене відомі і знамениті башти-близнюки Петронас. Я доїхав сюди на своєму маленькому мотоциклі через Грузію, Турцію, Іран, Пакистан, Індію, М'янму, Лаос, Таїланд. І зараз я в Малайзії. Прикольно. <laughs> Ну так ось тут. Покажу. Хмарочоси. Люди, які підходять, пропонують купити мобільний телефон. Весело. Ну, поки все.